Привіт, мене звати Anton, я є лідером молоді Церкви Джерело Життя, місто Kremenchug, Україна. Вже другий рік, як Росія ввела війська на територію України та розпочала повномасштабне вторгнення. Втрата рідних, близьких, знайомих, розлука із дорогими серцю людьми. Терор ракетами, безпілотниками, руйнування інфраструктури країни – це те, з чим ми живемо кожного дня. Підвали, бомбосховища, біженці та гуманітарка – за останні півтора роки ці слова стали звичними для кожного українця, незалежно від віку. Ми не були готовими до цього, але саме зараз молодь нашої країни робить неможливе. Вона намагається повноцінно продовжувати своє життя. Всупереч усім викликам та випробуванням, ми продовжуємо служити молодим людям нашого міста та вимушено переселеним особам з регіонів, де зараз ідуть бойові дії. Ми прагнемо, щоб наша церква була підтримкою, допомогою та світлом, яке вказує на Христа. Адже лише Бог може дати втіху та заспокоєння серцям. Кожного тижня ми проводимо регулярні зустрічі, вивчаємо Біблію разом, збираємось на групах, спілкуваннях та молитовних зустрічах, молимось за перемогу України, підтримуємо один одного та допомагаємо нашій країні. Кожного року ми проводимо літні табори для молоді. Коронавірус, початок війни, будь-які інші кризи, нічого ще не ставало на заваді нам збиратись разом у літній період для того, щоб славити Бога та поклонятись Йому. Минулого року ми мали чудовий табір, де говорили про Христа як єдиний шлях до спасіння. Близько п'ятдесяти молодих людей мали можливість відвідати табір та провести кілька днів там, прославляючи Бога та досліджуючи Його серце. Цього року ми маємо бажання провести літній молодіжний табір. Хочемо говорити про гріх та Євангеліє. Хочемо піднімати важливі та актуальні для молоді теми. Хочемо говорити про Христа, мати спілкування та молитву разом. сьоме-дванадцяте серпня, п'ять днів, п'ять ночей, до шістдесяти людей, близько десяти людей, з яких це люди, які покинули території, де зараз іде активна фаза війни. Актуальне слово, групи спілкування, наставництво, змагання, ігри, смачна їжа, глибоке поклоніння, відпочинок та підтримка. Проте ми потребуємо вашої підтримки. По-перше за все, молитовне, а також фінансове. Адже силами лише багатьох ревних служителів ми зможемо досягти нашої мети. Наша мета – це зібрати сто двадцять тисяч гривень. Це велика сума і для когось одного вона недосяжна. Але якщо ми разом маємо участь у служінні Христу, ми можемо досягати тих цілей, які окремо для нас недосяжні. Зараз на екрані ви бачите актуальні реквізити. Зв'яжіться, будь ласка, з нами, якщо вам потрібні інші дані. Ми будемо вдячні вашому служінню. Усі звіти, чеки, те, куди були витрачені гроші, та фотозвіт буде представлений одразу після проведення табору та наданий по тим координатам, які ви залишите нам.
Молимось за Україну, молимось за українські церкви, молимось за перемогу нашої країни, молимось за молодіжне служіння. Нехай Бог вас благословить.